Ну і, друзі, дотягнули ми до Наташі Мосейчук, яка влаштувала допит голові ГУР Кирилові Буданову. Хто б іще, як не вона. І цитувати тут я буду, звісно, не стільки Кирила Буданова, скільки Мосейчук, бо у мене до сих пір не вкладається в голову, що таких осіб, як вона, підпускають до топ-силовиків держави. І це вже не вперше, коли такі інтерв'ю доручають робити саме їй. І те, що вона запитує, не налазить взагалі на жодну голову. Для початку трохи контексту. Кирило Буданов, як ви пам'ятаєте, був свого часу дуже популярним, тобто дуже медійним, популярним у журналістів. Але дійшли до того, що навіть соціологічні служби почали міряти його рейтинг, хоча він там не був такий, щоб дуже великий, але довіряли йому багато людей. А потім, після цих публікацій, Буданов різко перестав давати інтерв'ю. Мабуть, став таки надто популярний. Такого на Банковій не люблять. А тут раптом нещодавно почали ходити чутки, ще й почали писати про це іноземні ЗМІ, що Буданова хотіли позбутися і звільнити. Не знаю, правда це чи ні, але відповідно на тлі цих чуток треба ж було показати громадськості, що все в порядку, і а вже ж на таке завдання відправили Наташу Мосейчук, бо хто ж ще поставить відповідні потрібні запитання. Але, окрім всього іншого, пані Наташа поставила купу додаткової прутні, яка, в принципі, не сильно ховає її латентну ватну сутність. Нагадаю, що одна із тактик російської пропаганди – це спробувати переконати українців, що наші західні партнери, які дають нам гроші і зброю, це більше зло, ніж Росія, яка окуповує і вбиває, гвалтує і краде. Або ще один вид російських вкидів, що Захід і Росія десь там домовилися за нашою спиною і нас кинуть. А ми взагалі у нас, яка у нас суб'єктність? За нас можуть тільки вирішити або Росія, або США. Що ж, давайте подивимося, наскільки відрізняється інтерв'ю Наташі Мосейчук від російської пропаганди і російських наративів. Почалось усе здалеку. Ось підбирання до тих тем, про які я вам кажу. Почалося з Грузії. На думку Мосейчук, США та Росія роздерибанили Грузію. Так, друзі, вам не почулося. Росія та США.
Тому йдеться про державу, яку, що називається, розіграли Держдеп Сполучених Штатів Америки і Російська Федерація. І, як на мене, Держдеп просто подарував Російській Федерації Грузію, домовившись або спонукавши Саакашвілі провести позачергові вибори. Його усувають, приходить Іванішвілі, все-таки ми в портретах, да, для того, щоб людям нагадати про ці події. І Іванішвілі, здавалося б, олігарх, здавалося б, бізнес, на це були сподівання, але він веде в російський вектор впливу на Грузію, що, власне, і проявилося от на останніх протестах на грузинських площах і вулицях.
Деп здав Грузію, і він здав тим, що в Грузії самі вибрали проросійську партію. А С Ш А та Росія, як каже Мосейчук, розібрали Грузію. Якоїсь суб'єктності Грузії Мосейчук не дає геть узагалі. Для неї Грузія... Яке там може бути політичне життя? Саакашвілі, вибори, та ви що? Мосейчук це виключає. Для Мосейчук Грузія – це якийсь улус чи район Російської імперії, який вже мав відвоювати Держдеп, але щось не відвоював. Власне, ну, Буданов Мосейчук і вказує на дивність такої логіки.
Чому я не зовсім погодився, по моєму виразу обличчя, ви зрозуміли, з вашим твердженням щодо подій дві тисячі восьмого року? Ви кажете, що було два актори в цій, в цій постанові, скажімо так. Я не згоден з вами, тому що, перш за все, була ще Грузія. Ну, як не крути, вона була, і події відбувалися на її території, з її населенням. Ну, і, скажімо так, всі події стосувалися її на той час теперішнього стану і вибору майбутнього. Хто і як скористався цим? Ну, так питання, знову ж таки, до країни, де це відбулося.
Але зараз ми побачимо, що Мосейчук не лише Грузії не дає суб'єктності, вона не дає суб'єктності і Україні. Але про все по черзі. Звісно ж, не могла не виникнути тема протестів щодо долі антикорупційних органів. І тут Мосейчук у одному запитанні використала максимальну кількість пропагандистських прийомів.
Нещодавно ми стали свідками протестів вуличних, на них вийшла переважно молодь. Молодь заявила про свій протест тому, як голосувався закон щодо НАБУ і САП. Молодь це протрактувала як обмеження повноважень, незалежності цих інституцій.
Це молодь так протрактувала. Нерозумна наша молодь. Вона ж молодь, вона ж не розуміє та молодь. А от бабушка Мосейчук на світі пожила, вона знає, що все в порядку. Ми от у випуску щодо Костюка побачили, наскільки все в порядку.
Я абсолютно підтримую бажання молоді, тому що я сама двічі виходила на протести, і двічі ці протести ставали революціями.
Тут не вистачає ще фрази, що на цей протест Мосейчук не вийшла, тому і, і він революцією не став. Врятувала Мосейчук ситуацію.
Чому мені стало страшно нині? Тому що війна, і тому що я пам'ят... знову ж таки, я мислю алегоріями, та? І моя алегорія відноситься до початку минулого століття, коли вороги скористалися е, юною У Н Р.
Я знаю, про який період ви говорите.
Абсолютна маніпуляція. Тоді взагалі був інший контекст подій, тоді було інше ставлення населення, тоді була інша фігурація стабільності І у владі, і у суспільстві. І, знаєте, Мосейчук постійно, постійно згадує це У Н Р. Вона постійно намагається мокнути У Н Р у нездатність, у те, що це був повний провал. І вона запитує, повторює постійно ці запитання про У Н Р практично до кожного свого гостя. Я вже не буду вирізати цих цитат, бо не встигаю, але ті, хто слухав хоч кілька інтерв'ю Мосейчук воєнних часів, ви знаєте, про що йдеться.
Менш за все, я хочу, щоб люди зараз мені сказали, що я маніпулюю.
Я не хочу, щоб ви подумали, що я маніпулюю, але я зманіпулюю. Але ви не подумайте, що я маніпулюю.
Чи ви е, бачите хороше рішення з картонної реальності?
Картонна реальність. Отак вивернути може, знаєте, дуже тільки натренована пропагандистка. Молодь, і не лише молодь, вийшла із гаслами на картонках. Тобто взяла те, що було під рукою. Це, власне, і демонструє стихійність, невимушеність цих протестів. Схопили, що було під рукою, пішли. Натомість Мосейчук маніпулює і називає протести картонною реальністю, тобто тим, що не справжнє і штучне. І знаєте, це треба бути останньою, не буду казати це слово, щоб отак перекручувати.
В нашій Конституції сказано, що єдиним, єдиним джерелом влади в Україні є народ. Ну так, як мінімум, написано. І це правильно. Суспільство, як то кажуть, проявило свій заклик. Заклик до тих чи інших, інших вимог. Ну так, на жаль, якщо б народ не почули, це цілком могло зіграти катастрофічну роль у питанні нашої війни через, якщо хочете, бінарність думок, яка могла виникнути в нашому суспільстві. А з нашого суспільства складається армія.
Що, з'їла? Ні, не з'їла, бо давно в цьому інтерв'ю не говорили про те, що щось там вигідне Держдепу. І Наташа знову почала натякати на те, що війна закінчиться, і не на нашу користь, можна подумати, війна вже закінчилась. І вона знову починає лікувати українське суспільство, заявляючи, що вони ось таке-сяке втомлене, якесь знервоване, і так звикло реагувати там на якісь, подумаєш, законопроекти. А що ж буде, якщо війна закінчиться? Ти дивись, буде якийсь майдан, і хтось ним скористається. І ним скористається обов'язково Захід. В цьому вся небезпека.
Знову ж таки, як скористається Російська Федерація, але я б тут не думала тільки про неї. Я б не дивилася так примітивно і так дрібнозоро на це. Тому що нас оточує не тільки Російська Федерація, у нас є європейські партнери, у нас є країна, яка дивиться за цією ситуацією за океаном. І тому бенефіціари нашого виходу з війни можуть проживати будь-де.
Знаєте, ви е, черговий раз за час нашої бесіди називаєте всіх довкола нас, окрім нас самих.
Угу. Внешнє управління. От тут не вистачає цієї фрази ще. І про печеньки Нуланд.
Знов таки, Буданов намагається повернути Наташу на землю і нагадати, що окрім її методичок є ще погляди народу України. Але Наташу несе просто невідомо куди. Там уже, там Держдеп уже захопив усе на світі, всі органи влади, навіть ГУР.
Головне управління розвідки або невідомі дрони, або невідомі ракети здійснили достатньо багато операцій на території Російської Федерації, там як от операція по або невідомі кіберфахівці, та?
Так.
Як от операція по Газпрому, та як операція по кримських серверах. Скажіть, будь ласка, коли такі підрозділи, як ваші служби, планують щось, чи зараз ви узгоджуєте свої дії з американськими партнерами, з європейськими партнерами, з Мі шість?
А давайте на секунду от забудемо те, що Наташа вже розігналася в своєму антиамериканському угарі, в якому вона перебувала завжди, до речі, і за Трампа, і за Байдена. Такого там у неї багато, насправді. Знов-таки, не буду повторювати цитати. І давайте просто подивимося на це запитання з точки зору запитання української журналістки голові ГУР під час війни. Отже, Наташа ставить начальнику розвідки під час повномасштабної війни таке запитання. Я не розумію, а яка має бути мета цього запитання? Яке має, який має бути коефіцієнт корисної дії цього запитання? Що вона цим хоче досягти? Показати, що ГУР немічний? Чи посварити нас із нашими партнерами, чи що? Ну, от в чому прикол?
Журналісти і так себе достатньо цензурують. Ну, принаймні, я от в розмові з вами, я оминаю спеціально теми, які можуть бути вигідні там, ворогу.
Я просто не розумію, чим має керуватися український журналіст, коли ставить під час війни таке запитання голові ГУР. Але ж Мосейчук це робить не вперше, так? Вона любить все випитувати, допитувати у топ-силовиків, що треба і що не треба.
А як С Б У опинилася на морі? Можете розказати?
Не можу, знову ж таки, деталей розповісти, вибачте, не можу. Однак е, погоджуся з тим, що Служба безпеки України в тому числі опанувала військово-морські операції поряд з контррозвідувальними, активними контррозвідувальними, контртерористичними, антидиверсійними. Ми ще й проводимо в тому числі військово-морські, ну, зрозуміло, пліч-опліч з військово-морськими силами.
А влучення в Севастопольську бухту?
Знову ж таки, деталі, пані Наталія, з розумінням віднесіться після нашої перемоги.
Ну а далі, якщо ми вже говоримо про інтерв'ю Кирила Буданова, все пішло, ну я б сказав, це нижче пояса. Мосейчук запитала Буданова про отруєння його дружини, і це було підло. І це запитання, і наступне.
У вас немає почуття провини за те, що ви е, так вплинули на життя молодої жінки?
Ні. Абсолютно ні, це наш, це наш з нею свідомий вибір. Вона, як то кажуть, бачили очі, що брали. Ну і я те саме можу казати. Це наш свідомий вибір. І шляху назад нема.
А коли йдеться про загибель побратимів, чи не виникало у вас за всі ці роки питання, можливо, воно трошки кіношно звучить, та, можливо, я передивилася фільмів.
Совітських фільмів ти передивилася?
Давайте.
Чому він, чому не я, коли, коли ви втрачаєте?
Ви знаєте, я зможу е, заглибитись в подібні питання, коли все закінчиться. Тоді я собі дозволю над цим довго думати і так далі. Якщо я зараз просто пірну в ці думки, це кінець.
Без коментарів.
Що ви скажете своєму сумлінню по завершенню всієї цієї історії?
Своєму сумлінню? Нічого я не скажу. З моїм сумлінням все добре.
А що каже цікаво своєму сумлінню Наташа Мосейчук? З її сумлінням усе добре? А з головою? Може, треба менше дивитися російських блогерів?
Тому що от нещодавно я почула від російських блогерів, мовляв, нам треба прориватися на Придністров'я, і звідти якимось чином прориватися на Одесу.
Давня мрія. Давня мрія зараз нереалістична.
А вибори в Молдові?
Це ніяк на питання Придністров'я і бажання Росії пробити туди коридор не відобразиться. Те, що Російська Федерація хоче мати свій вплив більший, ніж має зараз в Молдові, ну це очевидно для всіх.
Е, тоді
От у Наташі є таке хобі – дивитися російську іпсоху і вірити їй. Потім розповідати і переповідати цю іпсоху своїм гостям. Про Госдеп, який усюди в Україні простяг свої мацаки. І поливати свою аудиторію меншовартість. І от Наташа цікавиться в Буданова, щоб особисто начальник ГУР прокоментував те лайніще, яке з російських ютюбів повитягала і принесла на Рибальський острів Наташа. Ну це, друзі, тупо дно. На цьому поки що все. Друзі, я вам дуже дякую. Дякую, що ви дивитеся. Дякую моїм підписникам, дякую моїм патронам на Патреоні і спонсорам на Ютубі. З вашою допомогою виходять нові відео. І я вдячний за кожен лайк, за кожен коментар. Якщо він конструктивний, будь ласка, діліться цим відео, коментуйте, пишіть все, що ви думаєте. Також не забуваємо, що ми маємо допомагати Збройним силам України. І внизу, нагадую, є посилання на збір. Бо тільки так ми переможемо. Будьмо гідними. Па-па!